Вважаю, що в нашому житті мало справедливого. Значить, але я думаю, що ну, так багато приділяти уваги, на, наприклад, несправедливому, неправовому рішенню стосовно мене вже не треба. Я от офіційно заявив про те, що метою мого життя не є боротьба за повернення мандату. Метою мого життя є реалізація тих ідей, цінностей, за які я завжди боровся, і я це буду робити паралельним, громадським і політичним шляхом. Інша справа, що вчорашні історії ще раз показали, що в випадку щодо мене, ну, якби ніякого права не було. Тобто, якщо ти критикуєш владу послідовно, значить, ти не маєш права бути депутатом, а якщо ти підтримуєш владу, значить, ти можеш бути не просто депутатом, а ще й займати якусь посаду в парламенті. Тобто я вже говорив, що от останні позафракційні, які зайдуть в коаліцію, очевидно, ми знайдемо, значить, в розписі капіталовкладень, значить, відповідні кошти на їхні округа, якщо є округа, або на те, що вони лобіюють, або на братські структури, або, скажімо, побачимо їх серед нових голів комітетів, як мінімум, парламенту. Тому що зрозуміло, що це, ну, якби купили, ну, в такому прямому чи опосередкованому сенсі слова, тому що сьогодні побоювання, що е, можливо, будуть там сьогодні чи завтра позачергові вибори, настільки сильні, що е, любою ціною намагаються зліпити коаліцію і так далі.